Ми зараз будемо молитися. У нас ще сьогодні причастя. Послухайте, ну, я хочу, щоб ми пізнали Господа таким, який Він є. Пізнали цю правду, ну, вона буде нас звільняти від брехні. Ну, розумієте, стільки ще в церквах ці лжи, неправди. Я так дякую Богу за те, що Він, ну, відкрив мені правду, розумієте? І продовжує відкривати її. Що я розумію, що якщо хвороба якась і приліпилась, да, вона може приліпитися, то це не Бог мені її дав. Бо Він постраждав, Він уже поніс, забрав мої хвороби, щоб я їх уже на собі не ніс, щоб ніхто, дьявол, уже не міг на мене звалити. А він буде питатися це робити. Він брехун. І тому, ну, возревнуйте, пізнайте цю істину, встаньте на цій істині. Господи, слава тобі, хвала. Бог не проти нас. Амінь. Бог не бажає нам зла. Бог не прийшов щось у нас забрати. Римлянам відкрий. Написано, если Бог Сына Своего не пощадил ради нас, как с Ним не дарует нам и всего? Написано в російській Біблії. Ну, розумієте? Ну чому сьогодні релігійні люди, воцерковлені люди, вони думають, от Бог сина не пожалкував, но здоров'я жметься дать. Ну це гріх так навіть думать, розумієте? Він єдиного сина не пожалів, а от здоров'я йому жалко дать. Він хоче, щоб я мучився, страждав, щоб я всі свої гроші тратив на ліки, які не допомагають. Ну, звільнись від цього, отримай свободу, зрозумій, що це неправда. Бог не жметься, Він хоче дати мені здоров'я, і Він уже все для цього зробив. Амінь. Так а чого ж я хворію? Тому що є ворог в тебе. Це сатана. Він наш ворог, не Бог. Бог не забирав мене здоров'я. Це або я його розтринькав, або дьявол просто вкрав його в мене. Громче сделай чуть. Тому послухайте, просто ну, зараз от переваріть те, що ви почули.
Я хочу, щоб ви ну, возревнували, щоб ви осознали, що ну, Ісус, Він, Він класний, Він добрий. Ну подивіться, як Він ставився до людей. Як Він спілкувався з грішниками. Він нікого не засуджував. Навіть блудницю чи митаря якогось мерзотника, який був таким в очах людей. Дивіться, як він ставився до них. Він каже, слухай, я тебе не засуджую, я, бо я не проти тебе. Я даю тобі шанс почати нормальне, класне, нове життя. Я не прийшов тебе засудити чи забити камінням. Він не проти мене. Він за мене. Амінь, бо він мене любить. Він це доказав. І тому те, що ми переживаємо страждання якісь, муки, хвороби, чи може нищету, це не Божа воля. Це може ми чогось ще не знаємо, розумієте? Може ми думаємо, може ми віримо так, що так повинно бути, але так не повинно бути. Навіть і в старості ми повинні бути здоровими. Амінь. Плодовитими, свіжими, не сухарями якимись. Благословенними, щасливими, радісними. Не жити на ліки за ліки. Бути успішними, благословляти, допомагати. Повірте в це. І тоді все це буде можливе. Боже, слава тобі і хвала. Господи, спасибі тобі за Твоє слово, яке звільняє нас, Господь, від всякої дьявольської брехні. Ми бачимо, стільки ворог насіяв плевел брехні, неправди. І так багатько Твоїх людей повірили в це, Господь. Господи, допоможи нам ще більше пізнавати Твою правду. Щоб ми не жили на старий заповіт, бо ми його не зрозуміємо правильно, якщо ми будемо дивитись на нього не через Тебе, Господь. Тоді нам буде здаватися, що Бог злий, Він вбиває, Він дає війни. Но коли ми будемо на все це дивитися через призму Христа, ми побачимо, що Ти добрий Бог, що Ти є любов, що Ти ніколи не був проти людей. Це не ти ворог людям, це сатана, чоловіка-убійця.
Він прийшов, щоб вкрасти, вбити, погубити. А ти навпаки, ти прийшов, щоб ми мали життя і мали його з надлишком. Господи, тільки Ти єдиний маєш наміри на кожного з нас. І ці наміри, вони, вони во благо. Ти бажаєш нам блага, добра. Дай нам повірити в це. В ім'я Ісуса. Щоб ми не шукали виправдань всякій нужді. Щоб ми не шукали виправдання хворобам. Ми не повинні хворіти. І ти для цього вже все зробив. В ім'я Ісуса. І тому хвороба – це не наказання за наші гріхи. Це дьявольська атака, якій ми повинні протистояти. А протистояти ми дьяволу зможемо тільки вірою. Вірою в що? Вірою в твою завершену роботу, Ісус. Що ти вже заплатив за нас, ми не повинні платити. У нас і нічим платить. Наша кров не спасе, і кров тварин не спасала. Бо потрібно було кожен рік приносити в жертву різних тварин. Но ти єдиножди одного разу приніс себе в жертву, пролив свою кров. І це раз і назавжди. Ти заплатив вже за нас. І тому благослови, щоб ми не дозволяли дьяволу нас щемить, рекетірить, требувати, щоб ми чимсь платили. Платили щастям, сім'єю, здоров'ям. Ні. Дай нам, Господь, стати твердо на Твоєму слові і дати відсіч дьяволу. В ім'я Ісуса. Ми благословенні, ми відкуплені, ми вже прощені діти Божі. Ми омиті. Ми вже зцілені в ім'я Ісуса. І на наших стежках тільки Твій лій, тільки сливки, тільки благословіння Твоє в ім'я Ісуса. Путь праведних він світліше кожного дня, все ярче і ярче. Таке наше життя в ім'я Ісуса. Наші сили не зменшуються. Алілуя! А навпаки, Господь, наше багатство збільшується, наші сили збільшуються в ім'я Ісуса. Тому що ми не на себе уповаємо. Ми на Тебе уповаємо. Ми на Тебе надіємося. А той, хто надіється на Тебе, той не буде повзать. Той буде пархати, літати, як орел.
Не буде бігать і кудахкать, як куриця. А той буде в висоті пархати, прославляти тебе, тому що він не надіється на вік, не надіється на свої сили, а надіється на тебе. І благословен чоловік, який уповає на Господа, і в якого уповання Господь. Тому, Господи, я молю Тебе за Твій народ, за Твою церкву, за всіх віруючих нашої церкви. Господи, благослови, щоб ми це пізнали, щоб ми твердо на цьому стали і не дозволяли дьяволу обкрадати нас, обдурювати нас в ім'я Ісуса. Спасибі Тобі, Господь. Хай через це прославляється Твоє ім'я святе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.